А ще розкажу, як наш мозок може нас обманювати. Коли я виходила так в будній день на свій восьмий поверх без ліфта, то вже на етажі п'ятому, шостому відчувала нагрузку і так далі. Сьогодні я йшла і просто дивилася в телефон, слухала музику в наушниках і розглядала телефон. І повірте, я не зогледілася, як дійшла до сьомого поверху, навіть не задихавшись і не втомившись. Уявляєте? До чого я вела? Нам мозок завжди диктує, що в тебе не вийде, ти не зможеш, це занадто важко, бо так думають всі. А коли ти не зважаєш на це і просто віриш в себе і робиш те, що треба, ти досягаєш мети багато швидше і з меншими зусиллями. Перевірено.